Ти любиш це носити?
Ні, не люблю.
Не любиш, поняв. Добре.
Якого кольору воно буває?
Та різного, якого захочеш, таке буває.
Хорош.
Так, Дімончик, а ці юноші носять таке чи ні?
Да. В нашій команді це одобряють?
Ну да. Тобі подобається цей аромат?
<laughs> Ні, не подобається.
Ні? Окей.
Вовсик, у цього предмету є розміри?
Звісно, є. Так, Жека, а скажи, будь ласка, а Настя то носила колись?
При мені ні. Це річ на ноги одягається?
Да.
Браво.
Діма Шпигун.
Да, Діма Шпигун.
Діма
Що за слово?
Блін, я думав, що то носки або гетри якісь вонючі, але зараз я не знаю, що це.
Слово маніжка.